Військова підтримка України значно знизила боєздатність європейських збройних сил. Запаси різко скоротилися, а нове озброєння і боєприпаси виробляються недостатньо швидко. Британія має лише близько ста п'ятдесяти бойових танків Challenger два із десяток справних далекобійних артилерійських установок. Тим часом Франція має менше дев'яноста одиниць важкої артилерії, готової до переміщення, що приблизно стільки ж, скільки Росія втрачає за кілька місяців на полі бою. А Данія взагалі не має важких артилерійських підводних човнів і систем протиповітряної оборони. В той час, як німецька армія має достатньо боєприпасів лише на кілька днів бою. Виявляється, значна частина Європи просто не готова до тривалого збройного конфлікту високої інтенсивності. Життя під американською парасолькою безпеки зробило Європу вразливою. Але тепер, коли Вашингтон переходить до більш ізоляціоністської позиції, в Брюсселі б'ють на сполох. Наразі безпосередньої небезпеки для Європи немає. Росіяни обмежені війною на виснаження в Україні. Однак, якщо Росія врешті-решт переможе в Україні, Москва переозброїться протягом трьох-чотирьох років, а потім, ймовірно, розпочне новий конфлікт в іншому місці. Президент Путін завжди оплакував втрату Радянського Союзу, до складу якого входили Україна і країни Балтії, а також більшу частину Східної Європи як частину своєї сфери впливу. Передумова очевидна. У найближчі роки європейці можуть або активізуватись, або починати вивчати російську мову. Американський сценарій. Отже, зараз, коли ситуація в Україні продовжує погіршуватись і наближаються вибори в С Ш А, законодавці Є С прагнуть перевести свою оборонну промисловість на військові рейки. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн розробила першу в історії Є С дорожню карту розвитку військово-промислового комплексу. Законодавство сприятиме поповненню запасів і переозброєнню країн-членів, а також стимулюватиме європейське оборонне промислове виробництво в довгостроковій перспективі. Деякі частини запропонованої політики скопійовано прямо з американського сценарію, де військові, політичні та бізнесові інтереси злиті в одне ціле. В Америці державні органи укладають контракти з приватними оборонними компаніями на виробництво військової техніки. Щоб отримати найкращі пропозиції, ці компанії лобіюють політиків, щоб впливати на оборонні витрати і політику безпеки. Вони роблять це, поширюючи виробничі операції на якомога більшу кількість штатів. Це створює робочі місця і сприяє економічному зростанню, що в свою чергу максимізує кількість законодавців, схильних підтримувати оборонні проекти, оскільки кожен член Конгресу захоче допомогти компаніям, які створюють робочі місця в своїх штатах. Таким чином, це безпрограшний варіант для всіх, хто задіяний у цьому процесі.
Оборонна промисловість є унікальною. Це єдина галузь, яка створює продукцію, призначену для знищення. Не дивно, що це впливає на національну політику. В результаті виконавча влада США витрачає сотні мільярдів доларів на свої збройні сили, а це більше, ніж будь-яка інша країна. ЄС не має такої системи, але прагне її створити. Європейські оборонні компанії вже виробляють найякіснішу зброю, яку можна купити за гроші. Британське, італійське, французьке, німецьке, іспанське та шведське озброєння є лідерами у відповідних галузях. Проте ці озброєння не є економічно конкурентоспроможними. Існують прогалини в загальній спроможності виробляти продукцію вчасно і в потрібних обсягах. Це фундаментальна вразливість. Збройний конфлікт, особливо коли він затяжний, це все про логістику і ланцюги постачання. Той, хто перевершить іншого в плані озброєння та боєприпасів, швидше за все виграє війну. Більше не завжди краще, але іноді це запорука успіху. Зроблено в Європі. У дві тисячі двадцять третьому році витрати на оборону країн-членів ЄС сягнули двісті дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Сукупний економічний та промисловий потенціал ЄС перевершує російський, але Європі все ще бракує боєприпасів, розвідки, спостереження та розвідувального потенціалу. Проблема полягає в тому, що ЄС – це сукупність суверенних держав, які розробляють індивідуальну політику. Національні інтереси, протекціонізм і бюрократія перешкоджають ефективній співпраці в Європі. Такий спосіб ведення бізнесу, коли кожен сам за себе, ймовірно, тривав би й надалі, якби не ковід. Пандемія змінила політичну ситуацію таким чином, що в іншому випадку це було б неможливо. Вживаючи суворих превентивних заходів проти поширення ковіду в усіх двадцяти семи країнах-членах ЄС, Європейська комісія здобула безпрецедентну владу. Вона поступово перетворилася на потужний законодавчий орган на своїй території. Європейська комісія ніколи не була такою потужною, як сьогодні. Ця реальність повністю змінила спосіб роботи європейської машини. Тепер Єврокомісія хоче перевернути спосіб фінансування і продажу озброєнь в ЄС, запровадивши нові механізми для впорядкування оборонної політики. По суті, це військово-промисловий комплекс, хоч його так і не називають. План, який зараз впроваджується, можливо, є найбільшою військовою реформою в Європі з часів закінчення Холодної війни. п'ятого березня Європейська комісія представила дві нові програми: Європейська стратегія оборонної промисловості або ЕДІС та Європейська оборонна інвестиційна програма, скорочено ЕДІП. Разом ЕДІС та ЕДІП мають на меті стимулювати транскордонне співробітництво у сфері виробництва озброєнь, а також зміцнити оборонну технологічну та промислову базу ЄС.
Іншими словами, ЕДІС і ЕДІП покликані створити оборонний ринок для Є С і переконатися, що країни-члени купують більше на місцевому ринку. В якості стимулу уряди країн, що беруть участь у програмах, отримають податкові пільги та гранти Є С. Отже, буде багато знижок. Для більшої наочності в ЕДІС викладено план підвищення боєготовності і посилення військово-промислової конкурентоспроможності. Він окреслює план заохочення членів Альянсу до участі в колективній обороні. Це може призвести до нової стандартизації озброєнь для прискорення виробництва. ЕДІП, своєю чергою, прагне впорядкувати юридичні і фінансові аспекти, щоб її програма-близнюк ЕДІС могла виконувати поставлені перед нею завдання. Наразі сімдесят вісім відсотків європейських оборонних витрат припадає на компанії з-поза меж блоку. На Сполучені Штати припадає шістдесят три відсотки цієї суми. Однак закупівлі за межами Європейського Союзу майже не передбачають використання європейських технологій чи інтелектуальної власності. Це може здатися тривіальним, але в кінцевому підсумку руйнує конкурентні переваги Є С у сфері технологій, енергетики, ринку капіталу і навіть університетів. Таким чином, трансатлантичний альянс між Америкою і Європою стає все більш однобоким. За допомогою програм близнюків ЕДІС і ЕДІП Європейська комісія хоче, щоб до кінця цього десятиліття щонайменше п'ятдесят відсотків європейських закупівель озброєнь дісталися місцевим постачальникам. Помилки перекладу. Перш ніж оборонна політика Європейської комісії може бути реалізована, вона має бути схвалена Європейським парламентом. Однак країни-члени Є С розходяться в думках щодо фінансування та ролі самої комісії або інших органів Є С у координації різних аспектів військово-промислового комплексу. Країни Є С завжди захищали свій суверенітет, особливо коли йдеться про оборонне планування і витрати. Великі гравці всередині Союзу прагнуть отримати контракти для своїх галузей. Не можна очікувати, що Франція проголосує за купівлю італійської зброї, відкинувши при цьому свою власну промисловість. Це було б політично нежиттєздатним. Таким чином, Франція і Італія відсунули назад деякі аспекти потенційного військово-промислового комплексу Європи. Той самий принцип застосовується і до країн Балтії, які розглядають Росію як неминучу загрозу і шукають готову зброю незалежно від її походження, а не комерційно стимульоване озброєння, яке може зайняти більше часу на постачання.
Крім того, політика Є С не враховує питання дистрибуції, а саме розподілу виробничих операцій між якомога більшою кількістю країн. Саме так працює військово-промисловий комплекс у Сполучених Штатах. Це створює робочі місця і сприяє економічному зростанню, що спонукає законодавців підтримувати оборонні компанії. Тож Є С має з'ясувати, як змусити французів купувати італійську зброю, як змусити німців купувати іспанську зброю і так далі. Існує також критика нової стандартизації озброєнь. Більшість європейських збройних сил глибоко інтегровані зі стандартами і обладнанням НАТО. Значна частина систем і озброєнь надходить зі Сполучених Штатів, і не все обладнання європейського виробництва сумісне з американськими системами. Польща і деякі північні країни розмістили значні замовлення на американську зброю. Останнє, що вони хочуть зробити, це погіршити взаємосумісність, розробляючи нові стандарти Є С для розвитку військово-промислового комплексу. Більше того, багато європейських урядів купують зброю у С Ш А не лише тому, що це швидше і простіше, але й тому, що вони купують політичних союзників у Пентагоні. Америка піклується про своїх друзів, або в даному випадку про своїх лояльних клієнтів. Тому угоди з купівлі зброї – це не просто купівля зброї, це купівля впливу. Незважаючи на це, план Єврокомісії може бути успішним лише за умови його незалежного фінансування. І саме тут все йде не так, як треба. Існують розбіжності щодо того, хто буде оплачувати рахунки. Поки що на ЕДІП виділено один і п'ять мільярда євро до дві тисячі двадцять сьомого року, але це мізер порівняно з тим, що насправді потрібно. Якщо Європа хоче серйозно поставитись до оборони і створити необхідну їй військово-промислову базу, ЕДІП потребуватиме аж сто мільярдів євро. І в цьому полягає проблема. Ця сума в сто мільярдів євро не може бути покрита однією державою. Вона вимагатиме спільних запозичень на європейській платформі. Подібно до сімсот п'ятдесяти мільярдів євро фонду після коронавірусного відновлення, Європейська комісія могла б використати подібний підхід для залучення ста мільярдів євро нового боргу для фінансування оборонної політики. Однак це було б дуже суперечливим для таких фінансово обережних країн, як Німеччина, Нідерланди та деякі інші. Уряди багатьох країн Є С стикаються з бюджетними обмеженнями на тлі повільного економічного зростання та старіння населення.
Кожна держава має власні стратегічні пріоритети та місцеві інтереси. Наприклад, буде важко переконати країни-члени, які стикаються з протестами фермерів, скоротити витрати Є С на сільське господарство на користь оборони. Так само важко буде переконати країни, які не мають великих оборонних компаній, що вони виграють від отримання колективного кредиту. Але правда полягає в тому, що гроші говорять, а європейці розмовляють не лише різними мовами, але й різними бюджетами. Навіть у разі схвалення Європарламентом, за зачиненими дверима держави-члени все одно можуть гальмувати формування оборонно-промислового комплексу, не погоджуючись з його видатковими зобов'язаннями та ускладненням оперативної сумісності. Це стає ще більш можливим через те, що оборонна політика не є обов'язковою для виконання. Загалом, ковід дозволив Єврокомісії мати набагато більше повноважень, ніж раніше. Однак оборонна політика є набагато чутливішою, ніж політика охорони здоров'я. Тому деякі країни-члени Є С звинувачують Європейську комісію у використанні війни в Україні для захоплення влади. Так це чи ні, але успіх європейського військово-промислового комплексу залежатиме від подолання таких застарілих проблем, як національний суверенітет, фінансування та збалансування стратегічних пріоритетів. На шляху попереду багато труднощів, але вперше за багато десятиліть в Європі з'явився політичний простір для проведення амбітної оборонно-промислової реформи. Досягти необхідного консенсусу буде нелегко, але для того, щоб визначити умови війни, потрібно нести тягар миру.